На річках та водоймах Буковини закінчується період нересту риби та інших водних біоресурсів. Про його підсумки та цьогорічні особливості далі наші кореспонденти.
З метою запобігання, виявлення та розкриття порушень природоохоронного законодавства з початку нерестової заборони державні інспектори Chernivtsi Ryboohorona спільно з правоохоронцями провели понад 50 рейдів на річках та водоймах Буковини. І результат не забарився.
На Дністровському водосховищі, зокрема на водних об'єктах Чернівецької області, було зафіксовано майже 300 порушень правил рибальства. Зокрема, з цих 300 порушень майже 100 – це є грубі порушення правил рибальства. Зокрема, було вилучено понад 300 заборонених знарядь лову і майже 400 кілограм риби незаконно добутої.
Навесні було велике побоювання, що саме під час нересту на Дністровській ГЕС відбудеться скид води, в результаті чого відкладена ікра залишиться на березі. Рибоохоронці навчені гірким досвідом, а тому заздалегідь подбали про зменшення збитків.
На Дністровському водосховищі, знаючи, що під час нересту будуть скиди води, громадськими організаціями, органами рибоохорони спільно з організацією Українського товариства мисливців та рибалок було встановлено на нерестилищах Дністровського водосховища понад 600 штучних нерестових гнізд для покращення проходження нересту. Відповідно, на даних нерестових гніздах спостерігалася ікра певних фітофільних видів риб, таких як лящ, короп, карась, подеколи спостерігалася ікра окуня. Тобто, можна сказати, що штучні нерестові гнізда дали великий ефект і покращили проходження нересту на Дністровському водосховищі, зокрема.
Позитивні результати діяльності рибоохоронців говорять самі за себе. Однак ця робота має стати постійною та системною і після закінчення нересту.
Незважаючи на те, що нерестова кампанія закінчилась, наші оперативні групи будуть працювати по всіх річках, по водосховищам. Також ми будемо проводити рейди по всім торгівельним майданчикам, де проводиться несанкціонований продаж заборонених знарядь лову і водних живих біоресурсів.
Олександра Сорохан, Петро Голопапа, Віталій Мельницький, телеканал «Буковина».